Я вважаю, що так Господь поступить з людиною, яку, якої Він хоче оказати честь. Ну, головне – це відносини з Господом, бути з Богом, щоб Бог був в нас, бути народженою згори. І я пропоную зараз молитись. Давайте ми встанемо. Ем, у нас зараз молитва подяки буде. І хотілося б, щоб це було озвучено, почуто і за це помолитись. Якщо є якісь подяки, давайте скажемо про них.
Будь ласка, брати і сестри, поділіться вашими благословіннями, почутими молитвами і прославимо разом Господа.
Дякуємо, що Господь благословить нас кожен день. Дякуємо, що ми не чуємо війну в нашій країні, в нашому місті, Господи. Допоможи, охорони нас спокійно.
Так, будемо дякувати, будемо дякувати Господу за такий спокійний час, що Бог дарує для нас, і ми можемо бути в такій безпеці, надіємося, і надалі. І при нагоді, брати і сестри, давайте будемо дякувати Богові за людей, які взяли на себе цю відповідальність і е, таку роль захищати нашу країну. Подякуємо Богові. Оцей наш спокій, такий наше благополуччя тут в нашому, нашому місті е, має велику ціну. За неї платять люди своїм життям. І ми давайте подякуємо Богові за таких людей, що вони є, що вони взяли на себе цю відповідальність за воїнів, та, за армію, за командування, за владу. Будемо дякувати Богові. Будь ласка, ще, можливо, є. Чим Бог благословив вас цей тиждень?
Дякую Господу за те, що у нас є незалежність поки що і державність.
Так, будемо дякувати за це.
І за те, що ми спокійні всі, і Бог старший допомагає нам перемогти.
Помолимось, помолимось, помолимось. Будемо дякувати за благословіння, яке ми мали минулої неділі, за погоду, за єднання в церкві, за святкове служіння, за команду, за... давайте за це подякуємо. Це було благословінням для церкви. Давайте подякуємо Богові. Будемо молитися, брати і сестри.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке ми чули, за те, що Ти говориш до наших сердець, і Ти нас навчаєш, і ми дякуємо Тобі за те, що тут ми можемо бути, і двері ще відкриті. І Ти, Господь, не віддав в руки ворога Україну, і Ти відвоював її. Дякуємо Тобі, Господь, за кожного воїна, волонтера, за нашого президента, за тих, хто керують при владі, Господь. І дякуємо Тобі за Твоє велике спасіння, яке Ти дарував нам у Сині Своєму. Слава Тобі, Алілуя. Амінь.
Амінь.
Отець любві милосердя, і я схиляюся у ніг Твоїх святих, і хочу Тобі щиро подякувати за Твою велику любов, за велику Твою милість, яку Ти проявляєш до нас, за Слово Твоє святе, яке Ти навчаєш нас, Господи, укріпляєш нас у вірі, в надії на Тебе, Господи, слава Тобі, слава Тобі. Я дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що на цьому місці ти будуєш церкву Твою, за служителів, за братів, сестер, які несуть служіння, Господи, які виконують працю перед лицем Твоїм святим. Прийми подяку і славу. Також дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш і мої молитви, Господи, і виходиш на зустріч, Господи. Я Тобі так щиро дякую, Господи, за всі благословіння, за Твою охорону по мову мою. Я дякую, Господи. Я поклоняюся і славлю Тебе, Творця, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми сердечно дякуємо Тобі за милість Твою, за велику любов, якою Ти полюбив нас до смерті і смерті хресної. Слава Тобі і подяка за те, що Ти подарував нам віру, завдяки якій ми можемо бути переможцями. Допоможи нам зростати в вірі, любові та істині. Господи, дякуємо Тобі за всі Твої обітниці, за всі Твої благословіння, за радість спасіння, за життя вічне. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за військових, які стоять на захисті нашої країни, щоб ми спали спокійно і не рвались над нами снаряди, не руйнували все, не вбивали. Господи, дякуємо Тобі за протиповітряну оборону, яка збиває ці снаряди і ракети. Все, Господи, Тобі та, та буде вічна слава Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
І я дякую Тобі, Господи, що Ти завжди поруч, Ти всім нам даєш достатньо життя, Ти нас навчаєш, бережеш, охороняєш, лікуєш нас, Господи. Я, ми надіємося тільки на Тебе, все Твої святі руки віддаємо. Я дякую Тобі, що Ти нам даєш силу на руку, ми так само, Всі ці Богу, дякую, що дочка трошки відійшла від цього, від цієї звістки. Ми нічого не знаємо, де що і як, але, але допоможи дай силу, дай розум, дай мудрості. Все перенести, надіятись на Тебе, дякувати Тобі за все, що Ти є. Хай Твої ласки маємо, хай маємо все тільки достатньо для життя. За церкву Тобі дякую, Господи, за те, що Ти вів. І дійсно за цей день подяки, який був в неділю, погода хороша, і трудилися, за всіх, хто трудився, зробити це свято, Господи, Ти допоміг, Ти дав розуміння, силу. Дякую, що Ти щедро нас наділяєш всім, Господи, все ми з достатком маємо. Дякую Тобі, Господи, за все. Хай слава Тобі за все, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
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 Боже, Батько наш небесний, схиляємося перед Тобою святим Твоїм лицем і припадаємо до Твоїх святих ран. Боже, вислухай нашу молитву, прости і помилуй нас, Царство Небесне. Дякую Тобі, Господи, за Твою милість, за Твою безмірну любов до нас грішних. Дякую, що ти нами керуєш і на кожен день благословиш Ти. Дякую Тобі, щиро, що ти наш Батько, Цар неба і землі, ти лікар над лікарями, Господи. Бо Ти сказав, де є двоє і де є троє, там я посеред вас. Дякую щиро Тобі, Господи. Благослови, Господи, нашу церкву, наповняй, веди до покаяння. Благослови пресвітерів, дияконів, нашу молодь, яка трудиться на Твоїй святій ниві. Благослови братів, сестер, у нужді, в сльозах перебувають, Боже. Послухай, вислухай і прости, допоможи, бо ми тільки на Тебе надіємося. Дякую Тобі, Господи, за все, бо ми Тебе любимо, славимо, величаємо Твоє земне ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Слава Тобі і хвала, Отець, дякую і я Тобі за цей час, можливості бути тут. Дякую Тобі за церкву Твою, цю помісну церкву, Боже. Дякую за Слово, яке Ти нам залишив, і ми маємо цю книгу, Біблію, Боже. Дякую Тобі і за Духа Святого, що Ти, Господи, в нас і дарував такі обітниці спасіння і вічного життя на небесах з Тобою. Дякую Тобі, що Ти до сьогоднішнього часу зберігав життя, підтримував сім'ю і лікуєш, Ти оздоровлюєш, Господи, даєш все необхідне, Господи. Дякую Тобі також за це, Господь. І дякую Тобі також за воїнів, які захищають, Господи. Бережи їх життя, нехай Твоє ім'я прославляється. Амінь.
Амінь. І в пісні ми будемо славити Господа і будемо дякувати за Його вірність, за Його спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Вірний Спасителю мій.
Вірний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. В світі далеко я був, в гріхах неправді я жив, однак мене ти любив, любив, кров'ю гріхи всі обмив, однак мене ти любив, любив, кров'ю гріхи всі обмив. Пісню про ласку твою в серце моє ти вселив, дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди, дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди.
Брати та сестри, у нас також є що прохати і є що, що ми потребуємо, і Господь може наші потреби задовольнити, і Він той, хто схиляє голову, відкриває вуха, щоб почути нас. І давайте е, скажемо про те, про що будемо просити, молитись і помолимось.
Будь ласка, брати і сестри, поділіться вашими проханнями, молитовними нуждами, і ми разом помолимось, підтримаємо один одного.
Завтра в церкві буде шлюб, і я прошу, щоб ми помолилися, щоб Бог благословив шлюб брата Василя Лютенко і Насті Архитко, щоб Бог благословив і дарував милість свою ведення в цьому служінні. Будемо молитися за Божу милість, за Божу охорону над нашою країною, над нашим містом, за тих, хто постраждав від ракетного обстрілу на Хмельниччині, дуже багато руйнувань. Помолимось, щоб Бог був милостивий і дарував відновлення. Будемо молитися, давайте, брати і сестри, будемо молитися за поранених, за воїнів, які лікуються, щоб Бог дарував оздоровлення, мудрості і сили лікарям. Медицина, лікарі знесилені, перевантажені, не вистачає. Давайте будемо молитися, щоб Бог угледів і дарував необхідне лікування і догляд, і реабілітацію для таких людей. За що ще будемо молитися?
Щоб Господь війну зупинив, щоб був мир в нашій країні і по всьому світові, так? Господь, Він той, хто, написано, ламає, як співали, да, лук, і да, щоб Господь припинив цю війну.
Будемо молитися. Будемо молитися. І ще, брати і сестри, давайте будемо молитися на основі того, що ми сьогодні чули. Будь ревним. Потрібно нам за це молитися? Давайте будемо молитися, щоб ми були ревними. І в молитві також, щоб ми були ревними. Щоб Бог дарував нам пробудження кожному, і церкві, і нашому місту, щоб проповідувалось Євангеліє, і щоб Бог використовував нас у цьому. Будемо молитися, брати і сестри, давайте за людей, які приходять в дім молитви. Бог дав нам людей, щоб ми не були байдужі тих людей, які вже приходять в дім молитви. Щоб Бог дарував нам необхідне слово, серце, піклування. Нікуди не треба йти. Попіклуватися про тих, хто вже прийшов. Щоб ми були ревні і небайдужі. Щоб Бог дарував покаяння і нам, і тим, хто чує Слово Боже. Друзі, щоб всякі твердині, бар'єри Дух Святий руйнував, і щоб люди каялися, приходили до покаяння і віри. Будемо молитися це? Давайте будемо молитися.
Господи, я звертаюся на прошу, щиро подякувати на сьогоднішній день, Господь, що можу бути в тобі, Дякую, Господь, що ти піклуєшся про нас, і залишив нам час,
Благодати, що ми можемо слухати Слово Твоє, і воно торкається наших сердець. І я дякую, Господи, Тобі за це. І прошу, допоможи і мені, щоб, Господь, дійсно бути ревною, бути, Господь, гарячою, Господь, щоб бути в стані дітей Божих, Господь, допоможи пильнувати за собою, за любов'ю своєю, щоб Ти, Господь, показав моє милосердя, щоб через мене Ти, Господь, прославлявся. Допоможи, Господь, щоб люди, Господь, пізнавали Тебе і Твою волю, Господь, виконували в своєму житті. Допоможи, Господь, в цьому. Благослови нашу церкву, Господь, і хто приходить сюди, Господь, щоб могли пізнавати Тебе, каятися і навертатись до Тебе, Господь. Використай, Господь, нас в цьому ділі, через нас будь прославлений, як великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Господь дорогий, ми схиляємося перед Тобою, славимо Тебе і дякуємо за милість Твою, дякуємо за слово, яке Ти говориш до нас. І поможи, Господи, мені, поможи кожному із нас ревнувати по ділу Твоєму. Прости, Господи, всі упущення, помилуй по Твоїй великій милості і поможи, Господи, ревнувати, поможи, Господи, посвячено жити і служити для Тебе, Господь. Почуй наші молитви, Господи. Просимо, благослови завтра весілля, яке має відбутися тут. Благослови і молодих, і гостей, і даруй необхідне слово для збудування, для слави Твоєї, щоб це все було, Господь. І сам шлюб, і потім обід, Господи, все благослови по Твоїй великій милості. Господи, благослови людей, які приходять в дім молитви, даруй їм розуміти Слово Твоє, даруй, Господи, покаяння і віру, і навернення, Господи. Благослови, поможи нам у цьому і даруй Твою милість і захист для нас, для нашого міста, для нашої країни. Славимо Тебе і просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми сердечно дякуємо Тобі за милість Твою, за те, що Ти, будучи багатий, обнищав ради нас, щоб обагатити нас своєю нищетою. Слава Тобі, наш Господь, за те, що Ти вчора, сьогодні і вовіки той же. І Ти бажаєш, щоб ми, діти Твої, були ревними, преуспівали в ділі Твоєму, бо Ти створив нас на добрі діла. Благослови ревнувати за діло Твоє, більше свідчити. Ти благослови тих, які відвідують розбір слова в нашій церкві. Ти благослови кожного і досягни їх сердець, щоб вони покаялися і навернулись до Тебе, щоб Ти став їх Спасителем і Господом. Господи, Також молимо Тебе за поранених, які лежать в лікарнях. Ти благослови руки лікарів, які лікують їх, Господи. Ти заживи ті рани, які нанесли наніс ворог, Господи, щоб вони загоїлись і вони могли прославити Тебе. Досягни їхніх сердець, Господи, ті, хто знаходиться в окопах, на захисті. Благослови капеланів, які там працюють з ними. Дай їм покаяння кожному військовому, Господи, кожному українцю, щоб ми єдиними устами славили Тебе. Господи, Тобі да буде вічна слава Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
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 Господь, я також прошу Тебе про мир в нашій країні, мир в світі, Господь, щоб не було війни, щоб не вбивали один одного, Господь, щоб не вмирали ні жінки, ні діти, ні вояки, Господь. Це можеш зробити тільки Ти, ми просимо Тебе про це. Також просимо Тебе, щоб нам були прощені наші гріхи, Господь, щоб Ти нас кожного дня омивав, очищав, освящав, Господь, і зробив гідними Твого Царства. Це також Ти можеш це зробити, Господь. Бережи нас, стережи нас, Господь, і в цих речах, і от від війни, від хвороб всяких випадків нещасних, Господь, також бережи нас і в духовному, щоб ми були вірні Тобі і зберігали цю ревність по добрим ділам, і щоб ми були розсудні, Господь, в вчинках, Боже, і, Господь, щоб Ти, щоб кров Христа очищала, омивала нас, Господь, і щоб ми служили Тобі до кінця, Боже. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. І ще однією піснею ми будемо славити Господа. Радію я і торжествую, спасенний я кров'ю Христа.
Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Христа Ісуса величаю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у нім пробувать. Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Вінець готовий мій, я знаю, у вічних оселях Творця. І з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувать без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя.
Слава Господу за чудовий час спільності. Брати і сестри, ви добре зробили, що прийшли на молитовне служіння, і ми могли разом об'єднатися і кликати до Господа. Ми дякуємо Богові, що ми могли разом славити Його, і дякуємо братам і сестрам за натхненний спів і підбадьорення, яке ми можемо мати, чудовий час, який ми можемо використати, щоб кликати і молитися, і славити нашого Господа за все. Давайте ми на завершення служіння спільно разом помолимось молитвою Господньою «Отче наш».
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного посилай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. З миром Божим, брати і сестри, хай Бог благословить вас, вітайте один одного. Наступне наше служіння буде в неділю о десятій годині. З миром Божим.